Друзі, всім привіт! Сьогодні буде вдосталь позитиву і багато перемог. Ви знаєте, я роблю цей випуск спеціально і головне для тих людей, які вірять, які підтримують, які радіють перемогам в цьому місті і загалом в усій країні. Але є категорія людей, яким теж не зле подивитися цей спецвипуск, які постійно нудять і ниють в коментарях. А цей проект нічого не змінює, а тут все одне і те ж, а це заради хайпу, заробітку і так далі, і так далі. Панове гейтери, в нашому проекті і справді одне і те ж. У нас регулярні спецвипуски із постійними перемогами. Помчали цими місцями, я вам всі їх покажу. Еліта, розкіш, пафос. Це вулиця Марії Заньковецької, бутіки і так далі, в самісінькому центрі міста. Але місцева еліта частенько тут переходить на дуже доступну мову.
Вот ты у меня можешь только отсосать.
Це ви професор? Ви професор?
Отсосать у меня можешь.
Ви професор і вам смокчуть? Тут просто рай для евакуаторів. І тут таке враження, росте якийсь особливий мох для ласів, тому що вони ніколи тут не переводяться. Та не їдьте тротуаром. Ну що ви робите?
Ну куда, женщина?
Це хто? Ні, та це цей водій.
Вашу хрень, которую вы здесь поставили.
Так, чекайте. Давайте не будемо.
Дайте мне проехать, вы закрыли всю дорогу.
Ні, чекайте. Чекайте, давайте не будемо безпреділити. Давайте не будемо безпреділити.
Беспределите вы, вы перекрыли все движение.
Я не перекривав рух.
А чё вы стали здесь вообще?
Ми стоїмо на тротуарі.
Кожному буду казати.
Велосипедисту, велосипедисту треба сказати.
Ну я не можу, як така розмітка у нас зупинитися посеред дорозі.
А коли ти їх невчасно годуєш правилами дорожнього руху, вони стають капець агресивними.
Вы там стоите, что-то делаете, что вы делаете?
Классная у вас камера, отлично.
Добрий день.
Звук есть?
Ну, є, все.
Все, хайпанули, получилось. Все, дайте человеку уехать.
Добрий день.
Козлина конкретная, потому что вы с ребенком, маме с ребенком наклеили такую херню, понимаете?
Мамі з дитиною? Ви добре показали, в ДТП не потрапте. А чому ці вазони стоять?
Повністю.
Чому ці вазони тут стоять?
Щоб не ходили пішоходи.
По тротуару? І тут просто рай для чорних паркувальників. Вон там вони працюють переважно. І що мене вражає, це їхні тарифи, які нам озвучували. І найголовніше, люди платять. Оплатили?
30 гривен.
30 гривень.
Да, у меня месячный.
Скільки будете стояти?
Ну, у меня вообще месячный абонемент. Я плачу ежемесячно.
У вас він є паперовому чи ви з паркувальником?
Паркувальникам.
Ага, тут працюють паркувальники, ви їм платите. А скільки коштує місячний?
1000 гривен.
Порушення тут більш ніж очевидне. Велодоріжка. А там на початку вулиці є навіть знак. Але порушники вперто тут паркувалися, тому що їх збивала з пантелику стара синя паркувальна розмітка. І вони думали, що це паркувальні місця. Я довго з ними сварився, але після того, коли я побачив тут водійку зі швейцарськими номерами, яка дійсно сказала, що я от запаркувалася чітко по паркувальній розмітці, я вже не витримав.
Спасибо, красиво. Как ее снять? Там место для парковки вообще-то выделено синим.
Ми звернулися до керівництва «КиївТрансПаркСервісу» і сталася перемога. Буквально через кілька днів приїхали його працівники і почали демарковувати стару синю паркувальну розмітку. Більше того, вони на цьому не зупинилися, вони демаркували розмітку на всій вулиці Городецького і ще на багатьох вулицях, як мінімум в центральній частині міста.
Написаны.
Он знак. Зупинка, стоянка заборонена.
Какой ты умный чувак вообще.
Наліпку? Почекайте, я вам наліпку наліплю.
Налипку на жопу себя налипку.
Я дуже хочу і персонально подякувати керівнику «КиївТранспаркСервіса» Анатолію Свириду. І, друзі, звичайно, вам, тому що ви робили і робите цьому розголос. Чергова перемога. Давайте їй просто порадіємо. Супер, це так приємно, що <laughs> молодці.
Троє дивимося ваші.
Не порушує?
Ні.
Повітрофлотський проспект, його тротуар, а позаду мене за 200-300 метрів Міністерство оборони України. Нас кликали сюди періодично вже понад півроку. Ми приїхали сюди на рейд і були дуже вражені.
А ты что снимаешь? Что ты снимаешь?
Все, мене.
Кто ты такой?
Все.
Так, что вы тут охраняете?
Та був, та тихо, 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 все тихо.
Кто такой? Не заборонено.
Що?
Що, стояти на тротуарі?
Місцеві мешканці, військові Міністерства оборони перетворили цей тротуар на паркінг, каталися тут, розлякували пішоходів. Небайдужі громадяни, які живуть тут, розповідали, що тут якось наїхали хлопчику на ногу. І я справді в це вірю після того, що сталося на нашому рейді. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Куди на людину їдете?
Ты чё невменяемый?
Тихо.
Я спиной к тебе стою, ты мне давишь меня, ты дебил.
Почекайте, зупиніться. Зупиніться, будь ласка, зупиніться.
Чому рухаємося тротуаром? Це не заїзд, це для пішоходів. Тут для того, щоб машини не заїжджали, поставили ці стовпчики.
Чего проектировщики и строители сделали такой широкий тротуар?
Для того, щоб люди гуляли. Ну, одна із версій.
Нет, нет, нет.
Так? Так.
Это называется вторая дублирующая дорога для стоянки автомобилей.
Що мене тут вражало, порушники постійно демонстрували, що вони взагалі не знають правил дорожнього руху. Вони просто не розуміли, що рух в глибину тротуару заборонений. Друзі, просто зацініть це багатостраждальне місце. Це вже восьмий, ні, вам не почулося, восьмий стовпчик, який тут встановлений. Як все було? Ми провели тут рейд, тут постійно виламували стовпчики. Звернулися до ШЕУ, ШЕУ встановило стовпчик. Але місцеві лосі, вони його буквально через кілька днів вирвали. Ми знову звернулися до ШЕУ, і ШЕУ встановила вже восьмий за ліком стовпчик. І нарешті він стоїть, і нарешті тут спокій, порядок і чистота. Я одне хочу сказати. Для мене це просто найкрутіший представник шляхового експлуатаційного управління Солом'янського району міста Києва Вакуленко В'ячеслав. 100 вподобайок цьому джентльмену за таку важливу і таку потрібну перемогу. Друзі, я знаю цей випуск, я розумію, він не залетить, він не злетить, та газу мордобоїв немає і так далі. Але це перемоги. Допоможіть цьому випуску просто трішки піднятися вгору. Йому може допомогти проста вподобайка, простий лайк, зручний лайкос. Поставте його, чим більше, воно допоможе трішки підняти канал, як мінімум не просадити. Дякую вам!
Ми на Одеській площі, де, я вважаю, ми провели епічні, просто страшні, агресивні дикунські рейди. І ви знаєте, мені навіть зараз якось тут ніяково перебувати, тому що в мене таке відчуття, що ці страшні, злі, агресивні маршрутники, вони тут цілодобово. Ви створюєте...
Ти бачиш, скільки, блядь, машин туди? От ти туди.
Куди туди?
Тут знак де там.
Так, та спокійно. Дивіться, спокійно, спокійно. Ні.
Бо я розхуй з камеру твою. Похуй лосі.
Та ну і...
Що?
Ви можете скільки завгодно мені розповідати, що, мовляв, тут людям не створили умови, тут люди бідні, нещасні, вони змушені. А я вам скажу, що ось ті люди, вони самі виходять до цих аферистів, вони самі дають їм чорний кеш, вони самі продукують все це беззаконня, а потім, я підозрюю, ці самі люди, вони йдуть на вибори і голосують за мудрих в лапках таких людей до міських рад і до Верховної Ради.
До Зеленського, обніми його і поцілуй його. До Порошенка, засніми, розкажи, що ви, падлюки, гроші побрали.
Вам треба...
60 рублів, я сяду на маршрутку поїду.
Рублів немає в мене, ми не в Росії. Ви ж стоїте на проїжджій частині.
Ну і що? Я автобуса, може, жду.
Ося.
Ідіть до багатих покричіть отаку. Чого ви до мене прицепились? То, що я троє дітей маю, то приїхав сюди заробити.
Залиште її. Ну, діти, страждають діти. Я реально хочу, щоб діти. Все, все, дітки.
Убери камеру, я сказала.
Все, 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 все. Не знімайте, відверніть, відверніть. Все, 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 все. Та ну не мучте дитину! Чим прикривалися тут порушники? Вони заявляли, що, мовляв, знак діє до перехрестя. А перехрестя, вони заявляли, от, завершується ось тут. І відповідно з цієї точки і аж до зупинки їм нібито можна було паркуватися, і вони казали, ми нічого не порушуємо.
Отий знак діє до перехрестя.
Підібрав двері відкрив.
Спокійно, та знімайте, знімайте і їдьте, знімайте і їдьте.
Так включи камеру свою, ти подивись відео.
Убери ты корыто свое, ну задолбал, поперек дороги стоишь. Сколько можно, полчаса стоишь?
Ототру.
Убери корыто отсюда!
Але, на щастя, після нашого рейду сталися зміни і сталася перемога. Центр організації дорожнього руху встановив тут додатковий знак 3,34, і тепер поліція, як мінімум, може сміливо і спокійно виписувати порушникам штрафи. Але чи виписує? В будь-якому разі, друзі, це перемога. За знак ми нереально вдячні Центру організації дорожнього руху та його керівнику Чернію Віктору Даниловичу. Друзі, поставте їм лайки, вподобайки. Заслужили!
Дякую. Дякую. Нікуди. Дякую. Нікуди не сховатися. Як казали Алісі Селезньовій, дівчинка, тобі нікуди не втекти від великої спортивної слави. Це щось схоже. А поки ми переїжджаємо на наступну локацію, я трішки отак скажу, навіть не про донати. Ви знаєте, що я для себе давно зрозумів? От бувають якісь там гарячі рейди, якісь там заміси, якісь суперечки, сварки, ну навіть бійки. Народ, ну, дає донати. Але по факту, ну, на цій локації ще нічого не відбулося, ще немає ніякої перемоги. Але от емоційно люди, от вони чомусь за це підтримують. Але результату поки ще немає. Ну, це, я так розумію, це психологія. Отут от рейди показуємо, спецвипуски, не рейди, вибачте, спецвипуски. Практично нічого немає. Але тут якраз є результат. Добре, менше з тим. Всі посилання є в описі під відео, кому раптом цікаво. Я хочу поговорити про Patreon, про патронів. Ви знаєте, я щоразу зустрічаюся з людьми, з патронами, і щоразу для себе такі от неймовірні речі відкриваю. Буквально тиждень тому я зустрівся з двома топ-патронами, Святослав, Олександр, вітання. Спілкувались десь 1,5 години. Не могли наговоритися, от чесно. Вчора буквально, за день до зйомок, зустрівся з двома топ-патронами, з двома Олександрами. Один з них, та він мені вже друг. Ну от реально, Сашко, привіт, дякую неймовірно за те, що ти для мене робиш. Дмитро приходить на рейди. Діма, красунчик, просто красунчик, чесно. І ви всі, от хто патронить, всі, хто може мені написати, всі, хто спілкується, я вас всіх чесно обіймаю. Я зараз говорю про патронів і звертаюсь до тих людей не для того, щось там, ой, треба патронити, ой, там він же ж там просить. Ні, якщо ви зараз слухаєте це і вірите, от зараз просто вірите мені, і вірите, і розумієте, що нам в одному напрямку рухатися, підписуйтесь на Patreon. Є посилання, є QR-код, переходьте, вибирайте будь-який тір, долучайтесь, змінюємо і будемо спілкуватися. Друзі патрони, отак от обіймаю і отак от дякую. Це, вочевидь, найблискавичніша перемога в історії нашого проекту. Це вулиця Борщагівська, в 100 метрах звідси індустріальний міст. І коли там був ремонт, саме цим тротуаром оминали затор хитрошпекані їздуни. Проти чого пікет? Проти їздунів тротуаром?
Я не еду. Вы слово выбирайте машину.
Обережно, обережно. Пеньок, пеньок! Ви визнаєте, вас дружина?
Турбує, закрий вікно і їдь.
Вони планові.
Хлопці, хлопці, ви знаєте, як за цілий день за вот эти ремонти, вот эти перекриття.
Скажіть, будь ласка, ми вам як пішоходи не заважаємо часом?
Я зрозумів, завтра поїду знов. Ми про це місце дізналися з соцмереж, але знаєте, що мене найбільше вразило? Що місцеві мешканці, вони не стали чекати, поки ми приїдемо, вони самі почали виходити і захищати свій тротуар. І навіть на нашому рейді частина з них долучилася. І це мега круто. Дівчата, хлопці, ви просто велетенські молодці. Дякую вам за небайдужість.
Вам дякуємо, ви не байдужі.
Дякую.
Здесь же школа, здесь дети выходят, оно вот летит.
Кілька днів назад моя подруга Яна, яка живе тут неподалеку, вона зайнялася цим питанням, тому що вона ходить з дитиною, і виходить, вона просто прийшла сюди і почала блокувати рух, тому що, ну, дійсно.
Ого, жінка почала блокувати рух.
Ну так, да.
Що було цікаво далі? Рейд ми провели, увага, в четвер, а стовпчики тут встановили вже тієї ж суботи вранці. Просто якась фантастична оперативність з боку місцевого ШЕУ, за що я їм нереально вдячний. Але знаєте, друзі, що я скажу? Я хочу цю перемогу повністю віддати місцевим активістам, тому що саме завдяки їхньому розголосу і саме завдяки їхнім старанням вона сталася. Ми до цього просто гарно і корисно долучилися. Дівчата, хлопці, місцеві активісти, 100-500 лайків вам, ви просто нереальні молодці. І на завершення місце, де, я вважаю, сталася грандіозна подія і грандіозна перемога. Впізнали? Це точка, звідки можна було робити рейди «ЗупиниЛося» мало не щодня. І повірте, щоразу вони були би дуже цікавими. Центрісінький центр міста, Майдан Незалежності, площа для пішоходів, для мам з візочками, для батьків, для туристів, врешті-решт. Але обов'язково тут знаходилась категорія ласів, які мали впхатися своїми автівками. А коли їм зробив зауваження, вони ще й агресують. В мене доставка правил дорожнього руху.
Доставка правил дорожнього руху. Я тебе сейчас фингал оставлю, дорогой.
Не треба. Яких ми тут історій тільки не наслухались. Про людей, які нібито тут працюють, тому їм можна тут паркуватися і порушувати. Бо, виявляється, є інші люди, які приїздять до інших людей, які теж працюють, але в інший спосіб.
Они работу делают.
Это же не то, что приехал, вот, допустим, мужик приехал и поехал, машину поставил и ебаться, извините за выражение.
І вже тоді тут лунали пропозиції цих змін.
І тут також будуть встановлені боларди.
Оцей болард, його, я так розумію, відремонтують чи він робочий?
Да, вони вже відремонтовані, тут просто сміття накидали, їх вже, бачите, ремонтували, їх перевіряли, вони, в принципі, вже відремонтовані.
А. Угу. Так. Ми чекали на цей день довго. І нарешті він настав. Подивіться, будь ласка, за моєю спиною. Абсолютно чиста і звільнена площа. Чому? Тому що, зустрічайте, та-дам! Запущені і підняті боларди. І тепер сюди заїздять тільки ті, кому дозволено. Чиста площа для пішоходів, для туристів, і моє серце спокійно. Звичайно, це заслуга і це робота інспекції з паркування, за що й мега ми вдячні. Але я підозрюю, тут також є наш малесенький внесок. Друзі, давайте порадіємо цій мега крутій перемозі. Друзі, ви впізнали його. Дивіться, це Юрій. Це Юрій, той, який майже Гагарін. Це з цього нашого випуска.
Я только за.
Як ви сказали, треба їх?
Їбашить надо.
А по-моєму, інакше вони не розуміють, ви знаєте?
Не, можна по-другому, можна по-другому никак.
Як вас звати?
Як першого космонавта. Пройде 25 секунд, на цьому місці буде стояти другий. Їх багато. Їх не подолати.
Юрію, що тут відбувається постійно?
Тут відбувається постійний двіжняк.
Як ви на них реагуєте, Юрію?
Я вже привик. Ну я пишаюсь тим, що ви не здалися, не опустили руки, а продовжуєте боротися з цими лахабанами і оленями, не бритими і не голеними.
Дякую.
І желаю вам, бажаю вам удачі і всього самого найкращого.
Юрію, як ідуть торги на міжбанківській валютній біржі?
Такое.
7-8?
8 сем.
Раніше брали краще?
А сколько вам надо?
Да.
<laughs>
Ну беруть як? Беруть зараз краще?
Очень слабо, краще.
Слабо краще.
По чуть-чуть, понемножку. А то було вообще жесть.
Так, жах.
Жесть. Будемо підбирати. У нас дуже прекрасна мова і на все є слова.
Круто, Юрію, круто. Дякую, гарного дня.
Взаємно.
Удачі. Друзі, це герой, ви ж його впізнали. Ті, хто уважно дивиться. Ну, життєрадісна людина дає нам драйву, дає нам, як то кажуть, контенту.
Я хочу завершити цей випуск саме в центрі міста, тому що я дуже мрію, щоб бодай центр міста Києва був максимально комфортним для пішоходів, для маломобільних груп населення і, звичайно, привабливим для туристів. Повірте, за це я і наш проект буде завжди максимально боротися. Друзі, ми пішли робити нові зміни і нові рейди, а ви просто зараз можете підтримати наш проект. Як? Та дуже просто. Смачною вподобайкою, добрим лайком, підпискою на канал і чесним коментарем. Без цього ніколи ніяк. Тому я знову скажу саме так. Не будьте лосями!
ЗупиниЛося, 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 зупинилося.